Уяви одну просту, але різку річ. Бог говорить до тебе зараз, а ти його не чуєш. Не тому, що він мовчить, а тому, що всередині занадто гучно. Світ жене вперед, нав'язує темп, змушує вибирати швидко, реагувати миттєво, не зупинятись ні на секунду. І в цьому внутрішньому галасі губиться найважливіше – тихе Боже ведення. Бог не перекрикує твій хаос, Він не підвищує голос, коли ти панікуєш. Він завжди говорить однаково, спокійно, чисто, впевнено. І от тут з'являється перша істина, яку мало хто хоче прийняти. Щоб почути Бога, потрібно вимкнути не світ, а себе. Тиша – це не ізоляція. Це не втеча від проблем. Тиша – це момент, коли твоє серце перестає воювати само з собою. У тиші зникає метушливий страх. У тиші думки перестають битися одна об одну. У тиші Боже світло стає помітним. Саме там, у цьому внутрішньому просторі без шуму, людина раптом бачить речі такими, які вони є. Що приходить від Бога, а що народжується зі страху, що дає мир, а що створює хаос, що веде вперед, а що розпорошує сили. Це перший крок до розпізнавання Його волі. Не чути голос, а вимкнути той шум, який його заглушує. Писання каже: хто має вуха, нехай слухає. Це не про слух. Це про уважне серце, і поки всередині шумніше, ніж Бог, ти не почуєш його навіть тоді, коли він говорить прямо в твій дух. Майже кожна людина робить одну й ту саму помилку, шукає спосіб, яким Бог буде говорити. Одні чекають сильного відчуття, інші – особливого знаку, хтось – внутрішнього потрясіння. Але Писання відкриває іншу реальність. Бог говорить не через методи, Бог говорить через свою присутність. Спосіб може бути будь-яким. Присутність завжди одна й та сама. Бог промовляє через мир. Не той, що приходить після того, як ситуація вирішилась, а той, що приходить до того, як ти знаєш, що робити. Це мир, який стоїть поперек логіки, який не виростає з емоцій і не залежить від обставин. Це внутрішня твердість, яку може дати тільки Бог. Бог говорить через своє слово. Не випадковою сторінкою і не що відкриється. Слово оживає саме тоді, коли серце стає готовим. Одна й та сама істина може багато разів пройти повз тебе і раптом, у потрібний момент, стане відповіддю, якої ти навіть не встиг попросити. Це не випадковість, це провидіння. Бог говорить через обставини, не через хаотичні збіги, а через точні, продумані, з'єднані між собою вузли подій. Двері, які закрилися, так само говорять від його імені, як і ті, що раптом відчинилися.
Часто це стає зрозуміло лише згодом, коли ти озираєшся назад і бачиш, що шлях був не випадковим, а керованим. Бог говорить через людей. Не через кожне слово, а через тих, кого Він ставить поряд у потрібний момент. Людина може навіть не здогадуватися, що стала інструментом Божого ведення, але Бог знає, чому саме її слова прозвучали саме тоді. І найглибше – Бог говорить через Святого Духа, який живе всередині віруючого. Не ззовні, не десь на небі, не час від часу. Дух говорить у твоєму серці, веде, зупиняє, коригує, приносить ясність. Його голос не схожий на емоції, емоції метушні, гучні, імпульсивні. Голос Духа спокійний, рівний, точний. І саме тут лежить ключ до розпізнавання Божої волі. Голос Святого Духа завжди має дві ознаки – мир і ясність. Мир, навіть коли рішення непросте. Ясність, навіть коли шлях ще не повністю видно. Це і є здатність бачити Божу руку там, де інші бачать лише випадковість. Це не інтуїція, не відчуття і не мені здається. Це слухняне серце, яке навчилось розуміти присутність Бога. Є одна духовна річ, яку люди постійно недооцінюють. Бог веде не лише тим, що дає мир. Бог веде й тим, що дає неспокій, не паніку, не страх, а тонку внутрішню напругу, яка зупиняє, коли ти почав рухатись не туди. Мир від Бога – це не просто приємний стан. Це не легкість після того, як ситуація вирішилась. Божественний мир приходить навіть тоді, коли попереду ще немає ясної відповіді. Це той мир, який перевищує розум, коли зовні все складно, а всередині все рівно. Цей мир не можна вигадати, його не може створити людська психіка. Він приходить тільки від Духа Божого. Але Бог говорить і через неспокій. Це не той неспокій, який ламає, це не хаос і не страх. Це сигнал, який не дає зробити зайвий крок. Буває, що рішення виглядає логічним, правильним, вигідним і навіть духовно нормальним. Але всередині щось стискається. Ти намагаєшся заспокоїти себе аргументами, але серце не приймає цього напрямку. Це не слабкість, це Божий захист. Святий Дух не веде в хаос. Він ніколи не підштовхує у темряву. Він не дає зелене світло, тому що віддаляє від Бога. Навпаки, Дух зупиняє ще до того, як ти встиг зробити помилку.
Бог закриває двері не для покарання, а для збереження. І навпаки, коли рішення складне, але від Бога, ти відчуваєш спокій, який логіка пояснити не може. Ти бачиш лише перший крок, але всередині немає тривоги. Це не самовпевненість, це впевненість у ньому. Так працює духовне ведення. Бог дає мир там, де потрібно йти, і неспокій там, де потрібно зупинитися. Люди часто хочуть відчути правильні емоції, але розпізнавання не росте з емоцій. Воно росте з уважного серця. Бог не грає в загадки. Він не вводить у плутанину. Він веде так, щоб ти міг його пізнати. І коли твоє серце звикає слухати цей мир і цей внутрішній стоп-сигнал, ти більше не робиш кроки з імпульсу. Ти робиш кроки з послуху. Саме тоді рішення перестають ламати тебе. І тоді навіть складний шлях стає ясним. У Божому веденні є ще один принцип, без якого розпізнавання ніколи не стане зрілим. Бог керує не лише напрямком. Бог керує моментом. Іноді він показує тобі двері, але не велить входити відразу. Іноді відкриває можливість, але стримує, поки твоє серце не стане готовим. Його час – це частина його мудрості. Він ніколи не запізнюється, але ніколи і не поспішає. Писання наповнене історіями, де Божий час здається затримкою, але насправді є підготовкою. Авраам чув обітницю задовго до її виконання. Йосип бачив свій сон, але шлях до нього пролягав через поневолення і темницю. Давид був помазаний царем, але повернувся пасти овець і не взяв трон силою. Це не були помилки і не були паузи через слабкість. Це Бог формував їхні серця, щоб вони витримали вагу того, що він готував. Божий час ніколи не буває зручним, він не буває швидким, він не буває комфортним, але він завжди точний. Людина бачить тільки сьогодні. Бог бачить наслідки. Людина хоче відповідь зараз. Бог хоче дати відповідь правильно. І саме тому Божий час завжди виявляється кращим, навіть якщо спочатку здається повільним. Як розпізнати цей момент? Через поєднання двох речей – мир у серці і обставини, що складаються без примусу. Коли Бог відкриває двері, їх не потрібно ламати плечем. Коли Бог велить чекати, усе всередині зупиняється. Коли Бог велить діяти, з'являється ясність, яка сильніша за сумнів. Божий момент – це не інтуїція, це не внутрішній настрій, це узгодженість між тим, що говорить Дух у серці, і тим, як складається дорога перед тобою. Це збіг Божої логіки і Божого миру.
Духовна зрілість приходить саме тоді, коли людина перестає тягнути Бога за рукав і починає довіряти його моментам, коли не біжить попереду, коли не рветься в те, що ще не її час, коли вміє стояти рівно, навіть коли шлях поки не рухається. І в цьому стоянні є сила. Бо той, хто чекає з Богом, не стоїть на місці. Він формується. Бог знає людську слабкість. Він знає, що ми можемо вагатися, навіть коли його відповідь уже поруч. Тому, коли він веде, він не кидає тебе в невизначеність. Він підтверджує. Не для того, щоб ти став сміливішим у собі, а щоб ти став впевненішим у ньому. Але Божі підтвердження – це не містичні знаки, не випадкові збіги і не натягнуті інтерпретації. Писання показує, що Божий голос узгоджується мінімум у трьох площинах. Перше – Писання. Бог ніколи не скаже того, що суперечить Його слову. Його воля завжди відповідає тому, що Він уже відкрив. Якщо рішення веде в гріх, у хаос, у самолюбство або компроміс, це не від нього. Навіть якщо виглядає духовно. Друге – мир у серці, не комфорт, не емоційне полегшення, а внутрішня рівновага, яка приходить після молитви. Це той мир, який приходить не від ситуації, а від Духа Святого. Коли рішення правильне, серце не тремтить, навіть якщо дорога непроста. Це мир, який не піддається логіці, але тримає тебе твердо. Третє – обставини. Двері, які ти сам би не відкрив, раптом відчиняються. Двері, що виглядали привабливо, раптом закриваються. Не випадково, не хаотично. Це Божа корекція, яка не потребує твоєї сили. Бог веде через реальні події, які складаються так, що ти сам би не зміг їх спланувати. Іноді Бог підтверджує через зрілих віруючих поруч. Не через будь-яку думку, а через тих, хто справді чує Бога і ходить у Божому страху. Коли кілька духовних людей, незалежно один від одного, озвучують те, що Дух уже поклав у твоє серце, це теж його голос. Є деталь, яку потрібно запам'ятати назавжди. Боже ведення ніколи не тисне, не лякає, не маніпулює, не жене вперед із панікою. Справжній Божий голос приносить ясність. Навіть якщо рішення непросте, у серці немає хаосу. Є спокій, який каже «Я з тобою».
Розпізнавання – це не тільки здатність почути, де говорить Бог. Це ще й уміння побачити, де він не говорить. У духовному світі є голоси, які звучать правдоподібно, але несуть зовсім інший дух. Писання попереджає: випробовуйте духів, чи від Бога вони. Це настанова не для слабких, а для зрілих. Чому? Бо обман рідко виглядає як зло. Зазвичай він виглядає як напівправда, як логічна порада, як думка, що гладить самолюбство, як фраза, яка звучить переконливо, але веде в інший бік. Перший обман у Біблії не звучав як відвертий гріх. Змій не казав Єві робити щось огидне. Він казав, хіба Бог справді сказав? Трохи сумніву, трохи логіки, трохи втішної думки про більше. Саме так працює обман – м'яко, розумно, приємно, але не істинно. Як його розпізнати? Перше, він суперечить Писанню, навіть якщо красиво звучить. Божа воля ніколи не веде в темряву, компроміс чи гріх. Якщо щось просить тебе переступити принцип, це не Бог. Друге, він грає на емоціях. Обман завжди підсилює страх, гордість або бажання миттєвої вигоди. Божий голос робить навпаки, укріплює віру, дає твердість, знімає паніку. Третє. Обман підштовхує до поспіху. Роби швидко, не думай, не перевіряй. Це шанс, який втече. Бог не боїться часу. Його рішення не руйнуються від паузи. Четверте. Він лестить самолюбству. Ти заслуговуєш більше. Це твоє право, всі так роблять. Але Божа істина ніколи не підживлює его. Вона формує характер. П'яте. Він приносить хаос, а не мир. Обман викликає внутрішній шум. Божа правда приносить ясність. Експерти віри кажуть просту річ. Обман шепоче. Бог говорить світлом. І саме тому віруючий навчається перевіряти. Не через недовіру до Бога, через мудрість у духовній боротьбі. Просте правило: якщо голос тисне – не твій. Якщо лякає – не Божий. Якщо підбурює до поспіху – зупинись. Якщо просить схитрувати – це неправда. Бог не веде через темряву, не веде через хитрість, не веде через сумнів у його слові. Розпізнавання – це щит. І той, хто не вміє захищатися, легко падає навіть там, де небезпеки не видно зовні. Більшість людей чекають, що Бог говоритиме у великих моментах, коли стоїш перед вирішальним кроком, коли боляче, коли потрібне диво. Але Писання показує зовсім іншу реальність. Бог говорить у буденності, там, де ми часто навіть не думаємо його шукати. Йосип не чув Божий голос на троні, він чув його в темниці. Естер не бачила надприродного видіння. Вона побачила Божу руку в тиші палацу.
Павло отримував напрямок не тільки в драматичних моментах, а в звичайних подорожах, у дорозі, у планах, які Бог то відкривав, то закривав. Бог не діє лише через гучне. Він діє через усе. Розпізнавання у буденності – це духовна уважність. Це коли твоє серце налаштоване так, що ти бачиш Божу роботу там, де інші бачать лише збіг. Це може бути проста зустріч, яка приходить у правильний момент. Розмова, яка несподівано потрапляє прямо в твою проблему. Затримка, яка спочатку дратує, але рятує від більшої біди. Маленька радість, яка з'являється без причини, але повертає тобі сили. Неспокій, який не дозволяє зробити помилковий крок. Мир, який приходить у день, коли все виглядає важким. Це не випадковості, це мова Бога. Просто ми не завжди дивимось, як навчитися бачити це. Через уважність і вдячність. Вдячне серце бачить те, що звичне серце пропускає. Той, хто дякує за мале, починає помічати велике. Той, хто дякує за сьогодні, перестає жити в паніці щодо завтра. Духовна уважність – це коли ти дозволяєш серцю питати, де Бог був у моєму дні. І раптом виявляєш, що Він був скрізь. У звичайних дрібницях починає з'являтися Божа логіка. У простих моментах – Божа присутність. У буденних кроках – Божий напрям. Це стиль життя, а не випадкові моменти. Людина, яка навчилась бачити Бога в малому, перестає боятися великого. Частина 8. Послух, який відкриває ясність, справжнє розпізнавання не народжується з емоцій, не з внутрішніх відчуттів і не з духовних піднесень, які приходять час від часу. Розпізнавання росте з послуху. Послух – це не тягар і не обмеження. Це стан, у якому ти вже не намагаєшся тягнути Бога за собою. Навпаки, дозволяєш Богові вести. Людина, яка навчається послуху, перестає діяти з імпульсу, не з гніву, не зі страху, не з поспіху. Вона починає діяти з тиші, з молитви, з довіри. Послух народжує ясність, а ясність народжує сміливість. Павло був прикладом цієї духовної простоти. Він не будував життя на власних планах. Він коригував шлях, залежно від того, як дух відкривав чи закривав двері. Все просто. Бог велить, він іде. Бог зупиняє, він стоїть. Без драми, без паніки, без сварки з власними бажаннями.
Так живе віруюча людина, яка довіряє Божій мудрості більше, ніж своїй логіці. Послух – це не слабкість, це зрілість. Це коли серце каже: «Господи, якщо це Ти, я піду. Якщо це не Ти, я не рушу з місця». І в цьому є свобода. Свобода рухатися без страху. Бо ти знаєш, твій шлях тримає не власний розрахунок, а Божа присутність. Слухняне серце бачить Божу волю не як обмеження, а як захист, не як рамку, а як напрямок, не як наказ, а як світло на дорозі. Саме в такому послуху формується духовний характер, не через кількість інформації, а через численні маленькі «так» і «ні», сказані Богові впродовж життя. Розпізнавання – це не момент. Це не одноразове «Боже, скажи мені». Це спосіб жити. Коли людина звикає слухати Бога щодня, її життя перестає бути хаотичним. Рішення більше не приймаються навмання. Страх перестає керувати. Метання зникають. З'являється внутрішня вісь, яка тримає навіть тоді, коли довкола все хитке. Людина вже не реагує на життя за принципом «мені здалося». Вона живе за принципом «Бог веде, я йду, Бог мовчить, я стою». Тут немає поспіху, тут немає паніки, тут є впевненість, яка народжується не в голові, а в серці. Божа воля не робить життя легким, вона робить його спрямованим. Не забирає труднощів, вона дає мудрість пройти їх. Не знімає боротьбу, вона дає опору всередині цієї боротьби. Людина, яка вміє розпізнавати Божу присутність, починає жити зовсім інакше. Вона бачить шлях там, де інші бачать хаос. Вона знаходить мир там, де інші губляться. Вона стоїть твердо там, де інші хитаються. І оцей спокій, який росте з Божої присутності, стає свідченням. Не гучні слова, не правильні фрази, не «я вірю сильніше за інших», а тихий, реальний, стабільний світ усередині. Це не можна зімітувати, це не можна вдавати. Це народжується лише там, де серце живе з Богом не епізодами, а щодня. І з часом ти починаєш помічати. Божий голос звучить у твоїх кроках. Божий мир супроводжує твої рішення. Божа мудрість стає твоїм способом думати. Божа присутність – твоїм способом жити. Розпізнавання перестає бути даром для обраних. Воно стає природним станом людини, яка навчається слухати Бога не для моментів, а для шляху.
Є миті, коли світ стає таким гучним, що Божий голос зникає не тому, що Бог мовчить, а тому, що серце біжить занадто швидко. Але коли людина зупиняється, розпорошені думки збираються докупи, і в тиші починає проявлятися те, що було поруч завжди – Божа присутність. Бог не перекрикує хаос, Він не нав'язує себе, Він говорить лагідно, впевнено, чисто. І коли серце вчиться слухати цю тишу, змінюється все. Людина перестає жити реакціями, починає жити напрямком, перестає бігти за знаками, починає слідувати за миром, перестає гнатися за відповідями, починає шукати самого Бога. Там, де є Божий голос, там є шлях. Там, де є Божий мир, там є опора. Там, де є Дух Божий, там немає місця паніці. І що більше серце звикає слухати Бога, то менше воно залежить від шуму, який лякає інших. Божа присутність стає не рідкісним моментом, а атмосферою життя. І тоді вже не ти тримаєшся за Бога, Бог тримає тебе. Саме так формується та духовна зрілість, яку неможливо підробити. Це не емоція, не досвід, не піднесення. Це внутрішній стан людини, яка навчилася чути його голос навіть тоді, коли світ кричить навколо. І якщо це слово торкнулося тебе, якщо Бог говорив до твого серця через цей час, не залишай це всередині. Поширюй світло далі, постав вподобайку, щоб це слово підняв алгоритм. Підпишись на канал, щоб разом будувати простір, де чути Бога. Напиши коментар, навіть кілька слів. Це маленькі дії, через які це послання може торкнутися тих, хто сьогодні шукає відповідь. Хай Господь тримає твій шлях рівним. Хай Дух Святий веде кожен твій крок. І хай у твоєму серці завжди буде тиша, в якій чути Бога.